Друзі, привіт! Ми сьогодні знову з вами на морі і оглядаємо автомобіль. На жаль, цього разу це не автомобіль з Америки, а автомобіль з Європи, дизель, механіка, все економічно, все як має бути в Європі, все як вони люблять, дуже компактний. Але що в ньому є прикольному і чому саме він опинився на каналі? Я вам зараз розповім, друзі, а ми підемо трошки йому оглянемо. До речі, ось він. Як бачите, в нашому випадку це Славік, знайомтеся. Славік маленький. Насправді, дійсно, це Seat, не Fiat, не плутайте, і ніякого відношення до Fiat він не має. А має до автомобілів групи Volkswagen. Якщо ви ретельно побачите оцей ключик, тут буковка S, у мене колись була Jetta, був саме такий ключик, але була буковка V, Volkswagen. Тут ще була, правда, червона кнопочка, що означає, що машина була американська, тобто є кнопочка пошуку. На європейцях, як бачите, цього нема. Але свої прикольні функції тут є. До речі, не дуже важливо, що ви тут бачите. Це Seat Ibiza, Seat Toledo, чи може це буде у вас Шкода Fabia, чи може це буде Шкода Rapid, чи може це буде Volkswagen Polo. Це майже одна і та сама машина. Одна і та сама платформа. Як вона точно називається, я ще не прогуглив. Якщо ви вже знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях для тих, кому цікаво. Але це Volkswagen, це німецька машина, тому це тут може бути дуже багато всіляких фольксвагенівських приколів. І тому тут дуже багатий вибір моторів під капотом можна було побачити. Давайте я вам покажу. Да. У нас, до речі, один із самих цікавіших варіантів. І дуже рідкісний, до речі, мотор. І це, до речі, дуже рідкісний двигун саме в цій моделі. Взагалі-то двигун один з наймасовіших двигунів Volkswagen, бо це в нас 1.6 турбодизель. Як ви бачите, у нас 1, 2, 3, 4 циліндри. Дійсно, нема різниці, чи він буде накритий цим колпачком, чи ми його викинемо. Ви бачите це 4 циліндра, це там десь у нас маленька турбінка, безпосереднє впорскування, ну дійсно, це сучасний дизельок, це Common Rail, там третього чи другого покоління, Євро 5, коротше кажучи, двигун. Що треба про нього знати? Ну, найголовне і найцікавіше, це машинка з таким двигуном таки валить. Дійсно валить, непогано їде, 12 секунд це її заводські параметри, але якщо накатити Stage 1 або зробити чіп, або просто вкатити прошивку на ось ці мозги від Octavia, то вже тут буде 105 кінських сил і значно більше потужності, бо в нашій версії це 90 кінських сил і там щось 230 ньютонів Крутного моменту. Цього достатньо для цієї машини, бо вона важить трохи більше тонни, це 1060 кілограмів. Цього для цієї машини більше ніж достатньо, бо по трасі вона їде дуже впевнено. Обгони фур – це взагалі не проблема на цій маленькій машинці, і ніхто від неї такого не очікує, бо більшість цих машин йдуть з двигунами 1.2 на 50 чи 60 кінських сил. Дуже часто вони потрапляються з двигуном 1.4, це 80-85 кінських сил бензинові. Вони так ярко не їдуть, а особливо, якщо треба по трасі прискоритись. І ще бувають такі ж версії TDI, але трьохциліндрові, це 1.4 та 1.2. Вони дуже слабенькі, трошки економічніші, ніж ця, але я не знаю, куди ще можна бути економічніше. Дивіться, ми вчора на цій машині приїхали з Харкова через Київ до цього чудового міста Одеса. І витрата палива у нас стала 4,9 літри на 100 кілометрів. Може, хтось скаже, що буває і менше по трасі, бо з таким двигуном на Октавії я колись їздив, і у мене було на швидкості 110-120 навіть 4,5 літри. Тут 4,9, але теж я їхав 120, ми каталися ще по Києву. І ось середня витрата палива за весь маршрут у нас склала 4,9 літра. По місту, якщо ви їздите з кондиціонером та дуже-дуже жваво обгоняєте весь абсолютно потік транспортних засобів, що ви маєте в своєму місті, і місто у вас величенько, як Харків, Київ або Одеса, то витрата палива у вас буде 6, 6,5 до 7 літрів. Але якщо місто у вас пустеньке і ви не ввімкнули кондиціонер, то у вас буде навіть ровно 5 літрів. Так у нас теж вчора ввечері тут получилося. Тож, друзі, машинка економна, непогано рулиться. До речі, тут у нас спереду звичайний Макферсон, а позаду балка. Нічого страшного в цьому нема, бо машина налаштована непогано, це ж Volkswagen. І в ній нічого такого нема, щоб воно ламалося. До речі, в нашій версії коліса в нас, колісні диски 15 і дискові гальма у нас навіть позаду. У версіях простіших можуть бути диски і 14, і навіть 13. А, до речі, ще одна прикол. Якщо ви хочете закрити машину, а у вас закриті вікна, то як і у багатих вагах типу Туарегу, Пасатах, тут теж є автоматичне закривання. Так само можна і відкрити. Натиснувши на відкривання, відкриваються вікна, але як у Фордів чи Лінкольнів там можна натиснути і воно поїхало донизу, тут, на жаль, треба тримати. Але в нас дуже зручні ручки, дверцята відкриваються на дуже великий кут. І в салоні теж у нас образцова ергономіка, бо в нас дійсно ВАГ, незважаючи на те, що значок Seat. Як завжди, в маленьких машинах сидіння трошки завузьке, тобто якщо ви, як і я, від'їли такий рюкзачок спереду, то може вам буде трошки вузьковато. Тобто тут сидіння розраховано на не дуже такого плотного чоловіка, на європейської комплекції, не американської. Але я коли я знімав огляди на японські машини такого ж самого розміру, то в мене були питання до їх ергономіки, до посадки, до крісел, бо там мені було незручно.
Вони були завузькі часто або не ідеальної форми. Тут все супер. Дивіться, яка довга подушка. Майже до колін достає. У мене є ліфт по висоті, я можу зробити вище, нижче. По нахилу, на жаль, у нас регулюється лише так. Нема поясничного подпору, але взагалі-то він є. Тобто крісло таке дуже зручненьке. На жаль, не регулюється, тобто регулюється по виліту у нас руль і навіть по висоту нахилу. Тобто дуже зручно можна налаштувати під себе посадку. У нас є пульт медіасистеми, до речі, в нашій версії вона ще й з блютузом, хоча без екранчику. У нас є кондиціонер, у нас є світло, у нас є автоматичні противотуманки спереду та позаду. У нас є круїз-контроль, у нас є бортовий комп'ютер, який, до речі, показує дуже багато всіляких функцій. Якщо ви отак от подивитесь, то ви побачите, що от у нас там середня витрата палива, ми сюди приїхали 4,7 літра. От, годинку ми сьогодні каталися, 29 у нас температура. Середня швидкість у нас була 26 км на годину, 320 запас ходу. Ось приблизно так він показує. Ось така штука у нас тут. Тут у нас кондиціонер звичайний, нічого такого в ньому нема. Тут є у нас ще ряд кнопочок, ну, таких простеньких дуже. Є бардачок, нічим не обшитий, невеличкого розміру. На жаль, не вистачає мені підлокотника, є подстаканник ззаду, два подстаканнику попереду. Більш нічого тут такого нема, але є дзеркала. Не у всіх машин такого класу вони є з обох сторін. Також, незважаючи на те, що машина зовні та маленька, тримай, будь ласка, але я можу всістися навіть назад на ній. Дивіться, нічого тут складного немає. Відкидаю ручку та протискаюся до заднього ряду. Не скажу, що мені тут дуже зручно, але якщо по місту кудись треба проїхатись, то нема питань. Вдвох буде зручно, втрьох не дуже зручно, просто по ширині може не вистачати трошки місця. Але по голові я, в принципі, помістився, у мене є тут підголовник. На жаль, нема підлокітника, нема ні зарядок, нічого. І на трьох у нас може бути лише один підстаканник, але дяка велика тому, хто його зробив хоча б один. Є підлокітники, нічого нема, не підсвіток, нічого, але ну що зробиш? Машина маленька. Але якщо ви дивилися огляд на мій Ford, <laughs> який підзаряджаємий, то ви бачили, що там майже нема багажника. То тут багажник є. Якщо в моєму Форді це 240 літрів, то тут аж 340. <laughs> А якщо ми складемо навіть сидіння вперед, то тут буде взагалі величезний багажник. А сидіння, до речі, можна скласти в два етапи. По-перше, можна скласти лише спинку, і тоді воно буде виглядати ось так.
Як бачите, да? А можна скласти ще й подушку, і тоді місця буде ще більше. Приблизно отак. Майже рівний пол можна зробити. І якщо вам дуже треба щось тут перевезти, то ви взагалі це зробите. Тож, друзі, така машина може вам трапитись в кузові тридверне купе, як у нас, або хетчбек тридверний. Може бути п'ятидверний хетчбек. Чому саме дверний? Бо у цій дверцяти є скло. Коли скла нема, то це кришка багажника, а коли є скло, то це дверцята. Може бути п'ятидверний універсал. Цих машин дуже багато у нас на ринку. Ціни на них стартують приблизно від 4,5 тисяч доларів за версією 1.2 бензин чи дизель, вбиті з пробігом 300 тисяч кілометрів. Версії з дизелем 1.6, як у нас, це рідкість, вони стартують приблизно від 6 тисяч доларів. Тож, якщо вам треба гарну городську машинку за невеличкі гроші, то чому би ні? Можете обирати саме собі через Seat Ibiza, Шкода Fabia або Volkswagen Polo. Мені особисто більше за все подобається по дизайну саме Seat, саме наша версія, але вони майже однакові, тож кому що більше подобається, те й купуйте. А якщо вас раптом зацікавила покупка машини взагалі-то з Америки, щось трохи більше, трохи зручніше, трохи цікавіше, то контакти в описі, звертайтеся, я вам в цьому допоможу. Ну а якщо вас ще не знудило від цього огляду, то поїхали з нами разом, прокатимось і дізнаємось, як їде машинка з двигуном 1.6 турбодизель. До речі, цей двигун – це один з найнадійніших дизелів Volkswagen, і він може проїжджати до півмільйона кілометрів. В нашому випадку це трохи менше, ніж 130 тисяч, тож їде воно непогано, можна ще кататись і кататись. Погнали це зразу і перевіримо. До речі, ви бачили, як тут відкривається багажник? Електронна така кнопочка. Приблизно так. Є полочка, там ще є докатка в нас знизу. Можна закривати так, можна за ручку. Дуже зручно. Поїхали прокатимось. Ох, і спекотно у нас сьогодні, аж мікрофон відпадає. Але, на щастя, в нас працює кондиціонер. Навіть в такій безпечній машині, як Seat Ibiza, завжди користуйтесь паском безпеки. Його не дарма придумав інженер компанії Volvo та безкоштовно роздав патент всім бажаючим. Це саме для того, щоб ви користувалися і лишалися живі. Ну а ми поїхали, спробуємо прокатитись. Так, налаштуємо під себе сидіння, дзеркала. Поїхали. 1.6 дизельок. Колись на каналі Slavka Boltik я знімав огляд на такий дизельок, але він тоді цей двигун стояв у значно більш важкому автомобілі, ще й в універсалі кузові. Це була Шкода Октавія 12-го року. Там було 105 кінських сил, 250 номів крутного моменту. У нас машина трохи легша. Там була щось 1350-1400 кілограмів. У нас трохи більше, ніж 1000.
Але і двигун трошки у нас задушений. У нас 90 кінських сил і лише 230 номів крутного моменту. Але машина легенька, їй цього вистачає. Колись також на каналі Slavka Boltik, якщо не дивились, то десь у вас буде посилання, обов'язково гляньте. Огляд на Шкоду Фабію другого покоління. Це така сама машина, як ця, на цій самій платформі вона збудована. Підвіски взагалі нічим не відрізняються. В неї майже така сама силова будова кузова. І рулиться вона дуже схожа. Дуже весела машина, мені дуже сподобалось, як перемикаються передачі. Та машинка була в п'ятидверному кузові на двигуні 1.4 бензин. І його, чесно кажучи, для цієї машини вистачає. Але я ось проїхався близько 1500 кілометрів на цій машині, і з двигуном 1.6 турбо вона значно веселіша. Цей двигун по характеру дуже підходить маленькому сіатику. Вона дуже жваво реагує на педаль акселератора, якщо на тахометрі є хоча б 1500 обертів. Ось у нас не було 1500, і вона все одно непогано з другої передачі прискорюється, навіть з увімкненим кондиціонером. Без нього зараз просто не цікаво, бо 30 градусів у нас сьогодні в Одесі. Дуже класно, треба йти на море. Ось, 1000 обертів майже не тягне зовсім, 1500 машина просипається, 3, 4, за 80 кілометрів крутиться друга передача. Дуже непогано, я вам скажу, для такого маленького автомобільчика з витратою палива. Як у нас зараз показує 5,3, але ми сюди їхали по пустим дорогам. Зараз ми будемо їхати трохи активніше, тож у нас і витрата, мабуть, буде трохи активніша. Як завжди, в автомобілях Volkswagen дуже довга педаль зчеплення, але все дуже інформативно. Як завжди, електропідсилювач керма дає нам той мінімум інформації, який нам потрібен. Це, звичайно, вже не гідропідсилювач, але це не якийсь спорткар, тому більше інформації, ніж він дає, навіть і не треба. Реально маленька машина їде, рулиться дуже класно, дає класні відчуття. У неї є дуже гарна, слово дуже паразит у мене, у неї є гарна підтримка бокова в сидіннях, сидіти мені зручно. Як завжди, я під себе зміг в вагі, як в любому вагі, налаштувати ергономіку під себе, все дуже зручно, просто інтуїтивно, от у мене натискання там фари, там ета. До речі, коли я вмикаю фари, але не вмикаю протитуманки і повертаю кермо, то дуже зручно загорається протитуманка, підсвічує мені поворот. Або в лівий, або правий, куди я кермую, тоді вона і підсвічує. Дуже прикольно, дуже зручно. У нас є автоматичні дзеркала з підігрівами, повністю автоматичні, як бачите, як вверх, так і вниз.
Склопідйомник як лівий, так і правий. Привіт автомобілям Кореї та Японії, які зазвичай чомусь роблять автоматичним лише водійський склопідмач. І навіть в 20-х роках я зустрічав машини, у яких є лише один автоматичний склопідіймач, і він автоматичний лише в режимі вниз, лише водійський. Це просто позор. В автомобілях Volkswagen, як бачите, в 2010 році автоматично і то, і то. Можливо, це така у нас комплектація, непогана, непогана. Може бути і так, але дуже зручно, коли воно так дійсно є. Єдине, чого мені не вистачає в цій машині, так це наявності підлокітника. На жаль, його нема. Іноді вони бувають там в деяких комплектаціях, навіть там зі спинки сидіння торчить, але в нас нема вже ніякого ні боксу тут, нічого. Два підстаканники для передніх пасажирів і один для задніх. Це таке собі нагадування, що позаду більше одного і не треба і возити. Один це і так забагато. Як бачите, дуже так вона жорстко проходить лежачих поліцейських. Це не якийсь вам там Toyota Camry або Ford Fusion. Такий собі диван, який дуже зручно, м'яко все це проходить. Вона така зібрана. Нічого не тарахтить, не гримить, але треба бути готовим до того, що все в порівнянні. На чому ви їздили раніше? Якщо це була Hyundai Elantra, як колись була у мене, то ця машина по підвісці 100% краща. Або якщо у вас до цього був Ford Fusion, то Fusion м'якіший, я вже до нього звик, але ця машинка рулиться веселіше. І по місту, де вам треба в якісь вузькі вулички заїхати, десь припаркуватись, вона менше 4 метрів довжиною, це дуже зручно. І шашкувати по потоку, якщо у вас буде такий настрій на це, теж дуже зручно на цій машині. Механіка щолкає передачі дуже зручно. Такий тут шарик, майже як у Хон спортивних. Дуже прикольно лягає рука. Не вистачає лише підлокітника. На жаль, його нема. Але все інше в нас решта є. Є якісь там підсвіточки, зеркала, дзеркала є і зліва, і справа. Тож всім буде зручно. Ну що, давайте вже зелений та трохи пошашкуємо по місту до бентосуші. У нас не можуть определитись, кому наразі зелений. Таке буває навіть в цьому місті. Не скажу, що двигун дуже тихо працює. Звісно, бензиновики 1.4 будуть трохи тихіше. Але сказати, щоб цей шум був такий, назойливий або дуже гучний, не можна. Реально двигун просто чутно, звісно, це дизель, він дуже тихим не буває. Але якщо ви їдете по трасі, як я вчора їхав 110-120, він не заважає, точно не давить, комфортно так взагалі-то. Можна їздити, можна обганяти по трасі. Третя, четверта передача, якщо вам треба когось обігнати, дуже зручні, дуже тягові, дуже довгі. На п'ятій передачі, п'яту не треба вмикати раніше, ніж у вас 80 км за годину. Тож по місту п'ята передача вам навряд чи знадобиться. Навіть з кондиціонером динаміки вистачає, навіть такий спекотний день, як у нас.
Все ж таки в нас турбодвигун, тож чим жарче за вікном, тим йому складніше знаходити повітря, необхідне для роздування турбіни. Але непогано все одно все виходить. Зараз трафік може нам трохи дозволить увімкнути четверту, п'яту передачу, бо зараз ми їдемо на третій, і машинка нам навіть підказує, що непогано було б ввімкнути четверту, але ми хочемо їхати зараз динамічно, тому нам третьої якраз вистачить. Ось. Ми, може, станемо навіть перші на світлофорі і трохи швиденько спробуємо стартанути. І так, перша передача. Так, 4000, друга з пробуксовкою, 4000 третя, майже 80 км на годину. Третя майже нескінченна, вже більше 10 км на годину. Четверта, ну, трохи більше, ніж у нас можна, 13-14 км на годину. Ну, до речі, п'яту я так і не вімкнув. Ось вам п'ята. Дорога поганенька, але якщо я брошу кермо, машину нікуди не кидає, все їде ровно, чітко, дуже зручно. По-фольксвагенівськи, підвіска все відпрацьовує, навіть такі погані дороги, як тут в нас. Дуже зручне за своєю формою кермо. Це таке фольксвагенівське. Я завжди дуже хвалю фольксвагенівські рулі. Якщо це Audi, Шкода або Volkswagen, саме дуже зручні. Найзручніше кермо саме у VAG. Я більш зручного ні у кого навіть і не бачив. Мені вони завжди подобаються і тут не виключення. Він такий трохи спортовий, він маленького діаметру, у нього є такі припливи у місцях хвату, все дуже зручно. Ну і як бачите, третя, четверта передача – це по місту те, що вам буде треба. Якщо вам треба кудись динамічно їхати, ця машина саме про це. І через то вона, може, не дає вам того рівню комфорту, якого вам можуть дати якісь величенькі машини, але, повторюся, її треба порівнювати з маленькими машинами. І якщо ви передивитесь усі мої тест-драйви маленьких машин, а це дуже багато машин, і Hyundai i10 я знімав, і Nissan Micra, і Mitsubishi Colt, це все конкуренти цієї машини. Шкоду Фабію я знімав і першого покоління, і другого з бензиновим двигуном 1.4 обидва рази. Вони всі трошки поступаються цій машині, окрім Шкоди Фабії. Фабія другого покоління – це майже та сама машина, тому там виключна різниця в тому, що там бензиновий двигун трошки менш емоційний, тут турбодизель все ж таки прикольний. І навіть через те, що ми там якось активно їдемо, навіть з пробуксовками десь, у нас розхід палива он зараз не виріс більше, ніж 5,8 літрів на 100 кілометрів. А це все ж таки непоганий результат. Тому, друзі, якщо вас цікавлять взагалі автомобілі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, обов'язково напишіть коментар, на якій машині вам дуже подобається кататись, яка у вас улюблена марка. Ну і переходьте на мій телеграм-канал, за посиланням в описі ви можете його знайти. Там я завжди публікую свіженькі лоти, які можна купити на сьогоднішній день з Америки.
Ну, бачите, дуже жваво машинка їде. І якщо вам цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь, ви побачите багато корисної інформації. Ну а я бажаю всім успіхів. На все добре, бувайте, друзі. Пока!